Ця страва в нас видалась невдалою, і нам треба компенсувати за рахунок другої.
Ви обрали страву на 3 бали, і ця страва має назву
Верещака.
Я читала. Я читала.
Нагадай, що там.
Я така зла на себе була в той момент, тому що коли я йшла на кастинг на МастерШеф, я обирала мені готувати верещаку чи шпундру. Я вибрала шпундру. Я пам'ятаю цей момент. Чого? Бо там мені воно більш цікаве було, незвичне, більше якихось процесів. А верещака була для мене тоді простой. І я ще згадую цей голос в голові, як я дивилась ці рецепти, типа, сьогодні ми готуємо з вами верещаку, типа, і там і на вогні, і на плиті. Думаю, йолки ж ти палки. А в мене ось сюди от запихую дуже багато підряд всього, понімаєш, всякі берблани, там кіши какие-то, я не знаю. Короче, всю класику запхала в голову, а це все випхалось.
Ганну, вам допомогти? В обмін на учасника, звісно.
Так. Так. Ми не знали, що це таке, і потрібно було пожертвувати одним із учасників.
Ким жертвуєте?
Петром.
Що? Ну, я просто в такому шоці. Я думав, що все ж таки той, хто допустив певний фейл по дерунах, ну, повинен був би піднятися. На мою думку, це, можливо, Ольга, можливо, Оксана, а можливо, навіть наш капітан. Вже на той момент.
Петре, ви погоджуєтесь?
Я ж не буду там казати, що, ну, якого біса, за що і чому. Я просто прокоментував це як рішення капітана. Це рішення мого капітану.
Ти молодець.
Гаразд, тоді на балкон.
Методом виключення. Я зрозуміла, що мені потрібна Оля, мені потрібна Оксана, мені потрібен Ілля, Іра, але Петром я можу пожертвувати. Тобто так.
От і вся історія. Вообще, клас. Аночка, будеш дивитись, да, молодець.
Я б, наприклад, першу точно Аню відправила, тому що я бачу, людина взагалі не орієнтує. Ну, мабуть, мишлення орієнтується, як наскільки я зрозуміла, да, тому що я так побачила, що сьогодні у нас так трошки не мішленовські були страви, тому було складно нам сьогодні без мішлена.
Отож, верещака – це тушкована на буряковому квасі свинина з чорним хлібом, цибулею та смальцем.
Мені було дуже обідно, що я реально забула. Типа, я не виділююсь, я реально знала цю страву. І я її забула.
А коли судді нагадали?
Я її не вспомнила.